Поговоримо з Ігорем Петренко, політологом. Пане Ігор, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, знаєте, ми часто густо обговорюємо питання інтеграції України в НАТО з нашими гостями, але зайду дещо з іншого боку, тому що, ну, саміт вже не за горами літній, важливі рішення, яких Україна офіційно, да, на офіційному рівні вимагає від наших партнерів, вони, напевно, теж мають бути вже десь на підході, якщо не цього року, то, можливо, вже наступного так точно. І в цій частині дуже важливо розуміти, чи справді є та єдність серед усіх членів Альянсу, про яку говорив буквально нещодавно Єнс Столтенберг. Днями після такої чергової антиукраїнської риторики Орбана трошки знецінилася, да, м'яко кажучи, національна валюта в Угорщині. Чи можна говорити про те, що в цілому Угорщина і настрої там все ж більш-менш проукраїнські вже з часом стають дедалі? Чи тут є якісь інші чинники? Чи можна говорити про те, що коли вже дійде безпосередньо до прийняття важливого рішення, звісно, за Україну, то справді не буде жодного голосу проти?
Дякую, да, це дійсно хороше питання. Ну, дивіться, щодо того наявності, скажімо, певного консенсусу, я думаю, що воно є серед найбільш впливових гравців, відповідно, НАТО. Угорщина такою, відповідно, не являється. А те, що відбувається зараз в Угорщині, і те, як свої відносини з Угорщиною вибудовує Європейський Союз, говорить нам про те, що в Європейському Союзі знайшли той інструмент, який вони можуть використовувати для того, щоб, так би сказати, приструнити Угорщину, відповідно, з її необґрунтованими часто там звинуваченнями, з її вимогами, там щось десь врахувати і так далі. Це фактично економічний інструмент. Якщо раніше Європейський Союз щодо Угорщини діяв більше пряником, умовно кажучи, да, коли вони намагалися їх переконати, підтримати певне рішення, це, в принципі, і НАТО стосується, тут і НАТО, і Європейського Союзу, да, підтримати певне рішення, вони намагалися їм дати якісь певні преференції, дати їм більше, відповідно, дотацій, або зберегти той об'єм, який вони хотіли, перед цим обговорюючи питання його скорочення, ну і так далі. Зараз розмова, я думаю, доволі проста. Якщо ви не підтримаєте те рішення, то це означає, що ви не отримаєте відповідні дотації, передусім від Європейського Союзу. А Угорщина, я нагадаю для наших глядачів, це друга країна в Європейському Союзі за розмірами дотацій від ЄС. Тому тут все доволі, відповідно, просто. І Орбан скільки завгодно може собі щось там розповідати, намагаючись використовувати свою риторику, щоб щось там виторгувати у Російської Федерації або, відповідно, у Китаю, але все одно він приречений виконувати і приєднуватись до тих рішень, які, відповідно, зараз диктує Європейський Союз.
Зараз в засобах масової інформації, зокрема в іноземних засобах масової інформації, активно обговорюється питання нібито надання Україні гарантій безпеки. Зокрема, Wall Street Journal пише про те, що в НАТО обговорюються гарантії безпеки для України за аналогією з Ізраїлем. І, мовляв, ця тема може стати однією з головних так само на цьому саміті в Вільнюсі. Пане Ігорю, як ви думаєте, яким чином Україні тут вчиняти, аби не отримати так званого Будапешта-2?
Да, це теж дуже хороше питання, оскільки це найбільша наша, відповідно, небезпека, да, щодо наявності Будапештського меморандуму. Про гарантії безпеки, відповідно, говорить і президент Зеленський. У нас є відповідна група Расмуссена Єрмака, яка якраз от напрацьовує відповідно ці варіанти. Вже була відповідно презентація, є також є Kyiv Security Compact, да, тобто такий договір, який вже передбачає певні положення, які якраз зараз відповідно у роботі. Я думаю, найважливішим тут, звичайно, це буде принципова позиція України, яка зараз є. Та, тобто ми доволі чітко просимо, як ми бачимо ці гарантії. Та, окей, це, ну, вочевидь, не може бути як п'ята стаття Вашингтонського договору, да, тобто НАТО щодо захисту, да, фактично військового втручання, да, зобов'язання військового втручання у разі нападу на Україну. Але це питання там закритого неба, да, це питання з певних санкційних пакетів, вже погоджених відповідно наперед. Це питання постачання озброєння, відповідно номенклатури. Тобто не так, як Україна, да? Місяць ми мали показати, що ми протримаємося, далі почалися відповідні перемовини, і тільки там за 2-3 місяці ми вже починали отримати певне озброєння і так далі. Да? Це закриття неба, це теж важливе питання, так? Ну і так далі. Тобто абсолютно набір конкретних утилітарних таких от речей в рамках, відповідно, цього договору. Ну, тут треба ще розуміти, що Будапештський меморандум, він підписувався в певних умовах. І тоді у наших партнерів був дуже простий підхід. Ну, якщо ви не погодитесь на це запевнення, да, там використовували слово таке от запевнення, то не буде нічого іншого. А якщо у вас буде залишатися ядерне озброєння, то значить ми будемо вас санкційно душити. Тому тоді була абсолютно інша історична така от конотація. Зараз ситуація інша. Все ж таки вже ми змогли дотиснути наших партнерів з приводу того, що не може бути сірих зон. Сірі зони, вони завжди приводять до якраз таких конфліктних ситуацій, а в ситуації, коли весь західний світ, відповідно, нас підтримує, фінансово, військово і так далі, ну, вони все одно витрачаються, вони все одно внесуть і певні збитки, відповідно, так. І якщо ви не хочете, щоб, відповідно, таке було, да, то, вочевидь, має бути дуже висока ціна будь-якої агресії проти, відповідно, України. Ми знову ж таки, ми ставимо питання, що це тимчасовий захід до безпосередньо ухвалення рішення по вступу України, відповідно, в НАТО, але він є для нас, ну, вкрай, відповідно, важливим. Тому я думаю, що вже логіка от в цей договір, він закладається якраз такий, щоб це не були декларативні речі, а абсолютно такі от конкретні речі і зобов'язання, так, конкретних країн, які, відповідно, його будуть підписувати. Тобто, щоб не було, знаєте, жодних двоякого розуміння. Тобто, а там гарантії, чи там, відповідне запевнення, та? А там мають в такий-то термін або не в такий. Ну, тому вже це буде, ну, скажімо, мистецтво такого перемовного процесу і написання відповідних текстів, і перекладу їх, до речі.
Ну і питання ще в тому, чи наші західні партнери так само ставляться до того, як до тимчасових гарантій безпеки, після яких мають бути ухвалене рішення про вступ України в НАТО, А не знаєте, так як це буває, дали гарантії безпеки, що вам ще потрібно, ви в безпеці, вам не потрібно це НАТО.
Я думаю, просто є зацікавленість насправді у НАТО. Ну, безумовно, дивіться, вступ України в НАТО – це дві такі іпостасі. З одного боку, це загроза для країн-членів Альянсу, з іншого боку, це виклик. Я думаю, що от питання загрози, яке було пов'язане з Російською Федерацією, воно все ж таки зараз знімається. Це більше як виклик, який вони мають, на який вони мають прийняти і відповідним чином діяти. Плюс є зацікавленість в тому, що українська армія – це найбільш боєздатна армія, як мінімум на європейському континенті. Це та армія, яка знає, як використовувати західне озброєння країн НАТО, відповідно, не на полігонах і навчаннях, а в конкретних, відповідно, бойових діях. І це, знову ж таки, не секрет, що коли наші хлопці їдуть, відповідно, навчатися там до країн-партнерів, левовий час – це не просто навчання на нових там видах озброєнь, а це запитання, да, і фактично наші військові проводять майстер-класи для відповідно країн НАТО, тому що здебільшого вони використовували своє це озброєння на полігонах і на тренуваннях, але не в бойовій ситуації. Ми розуміємо, що це відповідно трішки різні речі. Тому якщо виходити з того, що НАТО десь потенційно хоче відморозитись від країни, ну тоді це може бути загроза. В даному випадку мені видається, що все ж таки все більше ми схиляємо наших партнерів до розуміння того, що НАТО зацікавлено в Україні в наявності такого відповідно члена. Тим паче, що дивіться, давайте виходити так само з стратегічних документів, безпекових документів самого Альянсу. Так, якщо ми їх почитаємо стратегію відповідно, то побачимо, що одна з найбільш серйозних загроз для НАТО – це відповідно Російська Федерація. Ну, тому, вочевидь, позитив України, він є очевидним для відповідно НАТО, так, оскільки Україна – це та країна, яка зламала міф про відповідно другу армію світу і успішно відповідно дає відсіч агресії Російській Федерації.
Дякуємо вам. Ігор Петренко, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Спасибі.